Всім привіт, друзі! На дворі у нас зима, мороз тріщить. Сьогодні зранку було мінус 17 у нас. А тому що потрібно робити? Вірно, вдягатися тепліше і ситно їсти, щоб не захворіти, не заробити ніяких болячок. Сьогодні хочу поділитись смачним та простим рецептом на кожен день, який може зробити навіть дитина. Ну, а для дорослого це не составить зовсім ніякого труда. Інгредієнтів у нас мінімум, а користі максимум. Якби зразу хочу перечислити три плюси цього блюда. Ну, по-перше, дуже смачно. По-друге, швидко готується. Ну і по-третє, ви знаєте, що ви їсте. Тому що якщо купити намазку якусь магазинну, то я не завжди розумію, що там на пакуванні <clears throat> написано, які інгредієнти, букви, якісь цифри, ну тобто непонятно. Тут все просто, все якби доступно. Нам знадобиться два плавлених сирки, ось такі пирятинські я купив, король сирів, два курячих яйця, баночка шпротів, зеленушки трошки, ну, кого нема зелені, теж піде. Якби це більш таке для краси. Ну і два консервовані огірки. Оце весь набор, котрий нам сьогодні знадобиться. Так, почнемо з чого. Потрібно зварити два курячих яйця. Водичку я вже поставив, вона вже закипає. Зараз кидаю в окріп, варимо 5 хвилин і продовжимо. Так, як вчила мене мама, варимо 6 хвилин, щоб були такі круті, не всмятку. Так, поки варяться яйця, відкрию огірки. Такі гарні, маленькі. Дружина закриває з томатним соусом, чи як там. Забувся. Не з томатним соусом, а з кетчупом чилі. Згадав. Дуже гарні. Я люблю тільки отакі огірки. Так, ну.
І наші шпроти. Шпроти красиві, золотисті. Це рижське золото. Пам'ятаю, ще в дитинстві такі шпроти випускались. Давно це було. Так, пару огірків зразу викладу на тарілку, щоб додати в нашу намазку. Ну, а це можна в сторону. Яйця зварились, перекладаю в холодну воду, щоб краще чистились. Ось так. Все. Яйця почистив, тепер ножиком, ну, перерізаю на четверо. Ось так. І огірки так само. Кришу десь на 5 частинок. Плавлений сирок. Знімаємо фольгу. Щось вона не дуже хоче. О, пошло. Все. Так. Всі продукти готові. І все це тепер треба перебити блендером. Беремо чашу. Шпроти наші туди відправляємо. Упали. Ось так. З олійкою, друзі, нічого страшного. Буде смачніше. Сирок ламаю. Теж сюди. Так, ну і яйця. Та що ж все падає сьогодні? Яйця з огірками. Так, є. Ну і фіналочка. Наша зеленушка. Тут окріп і цибулька зелена. Добавляємо все сюди. Так, беремо блендер і зараз все це дуже добре переб'ємо.
Так, беремо блендер і давимо на газ. Так, друзі, ось така намазка получилась. Зверху я ще трошки зеленушкою потрусив. Так, для красоти. Ну, буду знімати пробу. Така гарна консистенція, як паштет. Ну, воно по суті і є паштет. Ну, я так розумію, що паштет теж робиться саме так. Так. Ну. Це дуже вкусно. Всього в міру. Їв би і не переставав би, як кажуть. Хороша штука. По-бистрому, десь прибіг з роботи, перекуснуть. Чик-чик, 5 минут і все готове. Це дуже смачно, дуже ситно. Ну і відносно недорого. Якщо порівнювати з намазками, котрі продаються в магазині, ну, то тут дивіться, скільки його вийшло. Доволі таки хватить, як кажеться, на всю родину. Специфічний такий вкус, смачно. На цьому, друзі, зараз пережую. На цьому буду завершувати це відео. Якби приготували з вами ось такий паштет. Дуже вкусно вийшло. Робіть вдома, не пожалкуєте. Їжте смачну їжу. До нових відео. Всім до побачення.